Доброго дня і компанія сьогодні і зараз, і в цей момент з 1 квітня по 31 травня, з 1 травня по 31 червня пропонує двойний заробіток. Де платилося 100 доларів, платиться 200. За одну роботу ви сьогодні можете заробити 200, де заробляли 100. І це ще не все. Є дуже багато путівок на відпочинок. І тому, бажаючи заробити зараз в даний момент двойну оплату, двойний бонус за одну роботу, це дуже добре. Тому що не тільки 100 доларів ви можете чи 200 заробити, ви можете і 500 заробити, а якщо 501 це один бонус, а подвійний це буде 1000. Ви розумієте, чим більше ви заробляєте, воно вдвоюється, удвоюється, і це дуже добре.